Вітаю вас, дорогенькі мої шестикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо математику 6 класу додавання раціональних чисел. Тут нам потрібні правила додавання не тільки додатніх і від'ємних чисел, але й додавання віднімання дробів, десяткових, звичайних. І якщо ви цю тему, якусь із цих тем трошки так пропустили, то треба повернутися. Можна знайти відео на моєму каналі про додавання віднімання звичайних дробів і десяткових, і повторити ці теми. Правила все ж ті ж самі, з різними знаками при додаванні ми знаходимо модулі, від більшого модуля віднімаємо менший, перед сумою ставимо знак того з доданків, модуль якого більший. Якщо сума чисел з однаковими знаками, знаходимо модулі, додаємо модулі доданків і перед сумою ставимо їх спільний знак. І так, продовжимо тренування. Фактично це теж приклади, але записані ось в такому словесному відображенні. Нам треба по тексту скласти вираз і знайти його значення. І, безумовно, що я закликаю вас спочатку працювати самостійно. Ставте відео на паузу. Звіряємося. До суми чисел 5,6 і 1 п'ята, це в дужки візьмемо, додайте число мінус 6,89. Так? Як же нам обійтися? Ми можемо переставляти, сполучати доданки. Ми можемо десятковий дріб записати звичайним або звичайний десятковим. Я вибрала записати 1 п'яту у вигляді десяткового дробу. Як це зробити? Або 1 поділити на 5, або 1 п'яту чисельник і знаменник домножити на 2. Буде 2 десятих. 2 десятих записала 0,2. І тоді додавати стає легко. 5,8 додати мінус 6,89. Результат буде з мінусом, і від 6,89 відняти 5,80. Мінус 1,9. Друге, до суми чисел мінус 1,2 і 5,1 додати суму чисел ось таких. Мінус 1,2 додати 5,1. Додати суму чисел мінус 6,4 і мінус 1,8. 8 дев'ятих.
Я пропоную сполучити десяткові дроби окремо, а мішані числа звичайні окремо. Мінус 1,2 додати мінус 6,4 і 5,1 додати мінус 1,8. В перших дужках сума буде від'ємною, і числа модулі їх додамо, мінус 7,6. А в других дужках, щоб додавати дроби, їх треба привести до спільного знаменника. Спільний знаменник 18. 18 ділиться і на 6, і на 9. Тож сюди ми домножили на 3, стало 3 вісімнадцятих, а сюди ми домножили на 2, стало 16 вісімнадцятих. І що ми помічаємо? 3 вісімнадцятих, ну, це число додатнє, а тут від'ємне, прийдеться віднімати. І від 3 16 відняти не можна. Тоді у 5 позичимо одиничку. Цю одиничку запишемо 18 вісімнадцятих і додамо сюди. Тож буде перше число так само, а тут було 5 цілих, уже 4 цілих, 18 вісімнадцятих і 3 вісімнадцятих, 21 вісімнадцята. І тепер уже ми можемо від 4,21 відняти 1,16. Перше число 7, мінус 7,6, 6 десятих, скоротили 3 п'ятих, бо в звичайному дробі, в звичайному вигляді треба писати звичайний дріб, мішане число. Бо 18 буде, якщо переводити в десятковий, буде нескінченний, нам це не годиться. Так, і що? Знову додавання чисел з різними знаками. Треба привести їх до спільного знаменника. Спільний знаменник буде 90. Взаємно прості числа 5 помножити на 18, 90. Тож сюди ми множимо на 18, а сюди множимо на 5. Мінус 7,54 90, 3,25 90. Додати. Результат буде від'ємним, бо модуль першого числа більший. І від 7 віднімаємо 3, це буде 4 цілих. 54 мінус 25, 29 90. Скорочення тут немає. Все. Ну, безумовно, це завдання було серйозне. Треба було з ним потрудитись. Можна було зробити його по діях. Спочатку суму цих чисел, потім суму цих чисел, потім додати. Ну, це вже як ви обрали, треба аналізувати. Продовжимо тренування. Кожне наступне завдання, як бачите, стає складнішим, більше треба наполегливості. Ну, тренуємося.
В першому я вибрала 1 другу записати 5 десятих. І тоді мінус 1,5 додати мінус 2,5 стало мінус 4 цілих. І знову додавання чисел з однаковими знаками мінус 7,7. Ціле до цілого, десяте до десятого. Мінус 4 п'ятих, мінус 0,2. Або тут мінус 0,8, або тут мінус 1 п'ята. Я вибрала перевести 2 десятих в 1 п'яту. Мінус 4 п'ятих додати мінус 1 п'яту – це мінус 5 п'ятих. Мінус 5 п'ятих – це мінус 1. І мінус 1 додати 12 сімнадцятих, мінус 1 – це мінус 17 сімнадцятих. Мінус 17 сімнадцятих, ставимо мінус в результат, і 17 мінус 12 – то 5. Мінус 5 сімнадцятих. Що тут можна обрати? Можна записати ось це останнє число у вигляді десяткового дробу, це зручно, і об'єднати з першим. Об'єднати з першим. Обидва числа від'ємні, їх додаємо, це буде 81 з мінусом. І тепер числа з різними знаками, 86 віднімаємо 81, 5,4. В четвертому я пропоную об'єднати перше і третє, друге і четверте. Перше і третє буде мінус 9 дев'ятих, друге і останнє буде 3 третіх. Це мінус одиничка, плюс одиничка, 0. Пропоную в п'ятому об'єднати перше і третє, друге і четверте. Перше і третє 15 плюс 14 і дробова частина 15 п'ятнадцятих, да? 29,15 п'ятнадцятих. 20 мінус 21,34 так і залишилось, а мінус 6,33 домножу на 2 чисельник і знаменник буде 66 сотих. І тепер оці числа легко додати, вони з однаковим знаком, буде 29 цілих плюс 1,30 цілих, а тут буде мінус 28 цілих. 30 мінус 28 – 2.
Треба бути дуже наполегливими. Працюйте, напрацьовуйте власні навички. Якщо ви бажаєте працювати на високому рівні, то для вас це обов'язково. Тренуйтесь, я бажаю вам успіху, до зустрічі!